Все у навколишньому світі прагне перейти у стан із найменшою енергією. Такий стан є найстійкішим і тому найвигіднішим. Принцип найменшої енергії визначає й електронну будову атома й утворення хімічного зв'язку. Давайте розглянемо будову атомів гелію, неону, аргону. Гелій має два електрони на першому енергетичному рівні. Він вважається завершеним. Електронна оболонка неону складається із двох заповнених рівнів. Перший містить два електрони, а другий – 8. Електронна оболонка аргону складається із трьох заповнених рівнів. Протягом тривалого часу вченим не вдавалося здійснити хімічні реакції за участі інертних газів. Їхні атоми не бажали сполучатися з атомами інших елементів. Подивіться ще раз на будову їх атомів. Як ви думаєте, чому? Та, мабуть, тому, що їх орбіталі завершені, електрони спарені. Узявши до уваги хімічну пасивність інертних газів і електронну будову атомів відповідних елементів, ми з вами приходимо до такого висновку. Зовнішня восьмиелектронна оболонка є для атома вигідною і стійкою. Її часто називають електронним октетом. Атоми інших елементів здатні змінювати будову так, щоб останній енергетичний рівень містив 8 електронів. При цьому атоми перетворюються на йони. Йон – заряджена частинка, яка утворюється з атома внаслідок втрати або приєднання ним одного чи кількох електронів. Якщо атом втрачає, наприклад, один електрон, він перетворюється на йон із зарядом плюс. А в разі приєднання ним двох електронів – на йон з зарядом 2 мінус. Позитивно заряджені йони називають катіони, негативно заряджені йони – аніони. У хімічній формулі йона заряд позначають верхнім індексом справа, причому спочатку записують цифру, одиницю не вказують, а потім знак заряда. Наприклад, натрій плюс, барій 2 плюс, сульфур 2 мінус. Ці частинки називаємо так: йон або катіон натрію, йон або аніон сульфуру. Якщо атом має незавершений енергетичний рівень, то він прагне його завершити. Саме це положення поклав в основу теорії хімічного зв'язку Гілберт Ньютон Льюіс. Згідно з цією теорією, при утворенні молекул в ході хімічних реакцій атоми прагнуть набути стійку зовнішню електронну оболонку з 8 електронів. Хімічний зв'язок – це явище взаємодії атомів, зумовлене перекриванням їхніх електронних пар, що супроводжується зменшенням повної енергії системи.
В утворенні хімічного зв'язку головну роль відіграють електростатичні сили притягання між негативно зарядженими електронами і позитивно зарядженим ядром. Внаслідок зближення атомів зменшується повна енергія системи, що складається з атомів, які взаємодіють між собою. У процесі хімічної взаємодії атоми прагнуть перетворити зовнішній енергетичний рівень так, щоб він став завершеним. Отже, основна причина утворення зв'язку між атомами – їх прагнення утворити стійку електронну конфігурацію зовнішнього енергетичного рівня. Згідно з теорією хімічного зв'язку, належність хімічних елементів до металічних чи неметалічних визначається здатністю їхніх атомів віддавати чи приєднувати електрони в хімічних реакціях. Найсильніше металічні властивості виражені в тих елементів, атоми яких енергійно віддають електрони. Атоми металічних елементів мають на зовнішньому енергетичному рівні від 1 до 3 електронів і здатні їх втрачати, перетворюючись на катіони. Розглянемо на прикладі атому натрію. Натрій на зовнішньому шарі має один електрон. Втративши його, натрій перетворюється на йон натрію з завершеним другим шаром. Навпаки, неметалічні властивості проявляють елементи, здатні притягувати електрони до себе. В атому елемента номер 17 хлору на зовнішньому рівні розміщується 7 електронів. Для завершення зовнішнього енергетичного рівня і переходу у стійкий стан хлору необхідно лише один електрон. Приєднавши його, він перетворюється на аніон хлору. Отже, атоми неметалічних елементів мають на зовнішньому енергетичному рівні від 4 до 7 електронів і здатні приєднувати додаткові електрони, перетворюючись на аніони. Для пояснення деяких феноменів, які спостерігаються при утворенні хімічного зв'язку, було запропоновано використовувати таку характеристику атому, як електронегативність. Електронегативність – це умовна величина, яка характеризує здатність атомів елемента в хімічних сполуках відтягувати до себе електрони, що беруть участь в утворенні хімічного зв'язку. Поняття електронегативність тісно пов'язане з поняттям радіус атома. Електронегативність тим більша, чим менший радіус атома. Флуор має найбільше значення електронегативності. Найменше значення електронегативності мають лужні елементи.